Дорогі п'ятикласники, ми продовжуємо повторення матеріалу, вивченого в початковій школі. Тема відеоуроку – числові та буквені вирази, рівняння. Давайте пригадаємо вирази, з якими ми зустрічалися на уроках математики. На екрані ви бачите приклади таких виразів. Давайте порівняємо вирази, записані в першому стовпчику, та вирази, записані в другому стовпчику. Отже, вирази, записані в першому стовпчику, складаються із чисел, знаків дій та дужок. А вирази, які записані в другому стовпчику, містять букви, числа, знаки дій та дужки. Отже, в першому стовпчику ми зустріли числові вирази, а в другому стовпчику буквені вирази. Таким чином, вирази ми можемо розглядати числові та буквені. Нагадаємо, що числові вирази складаються із чисел, знаків дій та дужок, а буквені вирази містять букви, числа, знаки дій та дужки. Навели приклади і числових виразів, і буквених виразів. Зараз ми будемо працювати із підручником, будемо знаходити значення виразу. Розглянемо номер 77. Умова. Обчисли значення виразу та дізнаєшся рік заснування міста Кременець Тернопільської області. Розглянувши уважно умову, спочатку ми визначимо порядок виконання дій. Давайте пригадаємо порядок виконання дій. Спочатку виконую дії, записані в дужках. Потім виконую дії множення чи ділення, а вже потім додавання та віднімання в тому порядку, в якому вони записані. Отже, визначаємо, спочатку будемо виконувати дії в дужках, а саме дію ділення в дужках. Це в нас буде перша дія. Потім дія в дужках додавання. Вказуємо собі порядок виконання дій. Потім буде дія множення. І останньою будемо виконувати дію віднімання. Визначивши порядок виконання дій, будемо їх виконувати. Отже, першою дією ми повинні виконати дію ділення. 980 поділити на 28, пригадаємо ділення куточком. Розпочинаємо ділення. 98 поділити на 28, спробуємо взяти по 3. Перевіряємо, 3 помножити на 8 – 24, 4 пишемо 2, пам'ятаємо, 3 помножити на 2 дорівнює 6 та 2 – 8. Далі необхідно виконати віднімання. Віднімаємо 8 відняти 4 дорівнює 4, 9 відняти 8 – 1. Зносимо 0. 140 поділити на 28 беремо по 5.
Перевіряємо, 5 помножити на 8 дорівнює 40, 0 пишемо 4, пам'ятаємо, 5 помножити на 2 – 10 та 4 – 14. Отже, ділення закінчили і результат 35. Друга дія, як ми вже визначили, за порядком виконання дій, це дія в дужках додавання. Ми повинні додати 35, результат першої дії, додати 17. Виконуємо додавання в стовпчик. 5 додати 7 дорівнює 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 3 додати 1 – 4 та 1 – 5. Наступна третя дія – це дія множення. Записуємо третя дія. Ми повинні результат попередньої дії 52 помножити на 37. Виконуємо дію множення у стовпчик. 7 помножити на 2 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо, 7 помножити на 5 – 35 та 1 – 36. Далі будемо виконувати множення на 3 і результат підписувати під цією трійкою. Отже, 3 помножити на 2 – 6, 3 помножити на 5 – 15. Записали. Необхідно виконати тепер додавання. 4 можемо знести, 6 додати 6 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 3 додати 5 – 8 та 1 – 9, одиничку зносимо. Остання дія, четверта дія – віднімання, а саме, згідно умови 3150 ми повинні відняти 1924. Виконуємо віднімання. 0 відняти 4 не можемо, будемо позичати десяток. 10 відняти 4 дорівнює 6. Тут уже у нас залишилося не 5, а 4, адже ми позичали. 4 відняти 2 дорівнює 2. 1 відняти 9 не можемо, знову будемо позичати десяток. 11 відняти 9 дорівнює 2. Тут уже залишилося не 3, а 2. 2 відняти 1 дорівнює 1. Відповідь 1226. Ми можемо записати цю відповідь 1226. Тим самим повторюємо історію нашої України. Ми дізналися рік заснування міста Кременець Тернопільської області. Розглянемо номер 80. Обчисли значення виразу b додати, а поділити на 7, відняти 1599, якщо а дорівнює 18186, b дорівнює 3879.
В умові заданий буквений вираз, адже він містить, крім дій додавання, ділення, віднімання, тобто крім арифметичних дій, чисел, він містить ще і букви. Якщо ми замість букв підставимо у вираз задані числові значення, ми обчислимо значення буквеного виразу. Отже, ми повинні в умову замість b підставити число 3879, що ми і будемо зараз робити. 3879 додати. Замість А підставляємо задане значення в умові, а саме 18186 за умовою ділити на 7 і відняти 1599. Таким чином, ми будемо тепер обчислювати значення утвореного числового виразу. Знову згадуємо порядок виконання дій. Спочатку ми повинні виконати дію ділення, це буде перша дія, а далі дію додавання та потім віднімання в тому порядку, в якому вони записані. Отже, перша дія – це дія ділення. Записуємо ділення куточком. 18186 будемо ділити на 7. Починаємо ділення, візьмемо 18 поділити на 7. Беремо по 2, адже 2 помножити на 7 буде 14, виконую віднімання. 8 відняти 4 дорівнює 4. Одиничку зносимо. 41 поділити на 7. Шукаємо найближче число до 41, яке націло поділиться на 7. Це число 35. 35 поділити на 7 дорівнює 5. Перевіряю, 5 помножити на 7 – 35, і виконуємо віднімання. 1 відняти 5 не віднімається, позичаємо десяток, 11 відняти 5 дорівнює 6. Зносимо тепер 8. 68 поділити на 7, пригадуємо табличку множення. Найближче число до 68, яке поділиться на 7 націло, це 63. 63 поділити на 7 дорівнює 9. Отже, нам залишилося виконати віднімання, що ми зараз і зробимо. 8 відняти 3 дорівнює 5. Зносимо 6, 56 поділити на 7 дорівнює 8. 7 на 8 – 56, і ми ділення закінчили.
Другою дією, згідно умови, ми повинні виконати дію додавання. Отже, 3879 додати 2598. Будемо додавати у стовпчик, пам'ятаємо, записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Виконуємо додавання. 9 додати 8 дорівнює 17. 7 пишемо, 1 пам'ятаємо. 7 додати 9 – 16 та 1 – 17. 7 пишемо, 1 пам'ятаємо. 8 додати 5 дорівнює 13 та 1 – 14. 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 додати 2 дорівнює 5 та 1 – 6. Третя дія – віднімання. Записуємо третю дію. 6477 відняти 1599. Виконуємо віднімання. 7 відняти 9 не можемо, позичаємо десяток. 17 відняти 9 дорівнює 8. Тут уже залишилося не 7, а 6, адже ми позичали. 6 відняти 9 не можемо, знову позичаємо. 16 відняти 9 дорівнює 7. Тут залишилося вже не 4, а 3, адже ми позичали. 3 відняти 5 не можемо, знову позичаємо. 13 відняти 5 дорівнює 8. Тут залишилося вже не 6, а 5. 5 відняти 1 дорівнює 4. Отже, відповідь 4878. В цьому номері ми знайшли значення буквеного виразу, якщо задані числові значення букв, що входять у наш буквений вираз. Продовжуємо далі і розглянемо номер 89. Умова. У північній півкулі карти зоряного неба звіздар нарахував 5425 зірок, а у південній півкулі на М зірок менше. Перше завдання. Склади вираз для обчислення кількості зірок, які нарахував звіздар у південній півкулі зоряного неба. Починаємо виконувати. Давайте виділимо головні слова, про які йде мова у завданні. Отже, північна півкуля 5425 зірок, південна півкуля. Невідомо зірок, але відомо, що на М зірок менше, ніж у північній півкулі. Ми коротко для себе, для зручності, записали коротку умову. І тепер складемо вираз для обчислення кількості зірок, які у південній півкулі зоряного неба. Оскільки на М зірок менше, Тоді ми від 5425 ми віднімемо m. Це і буде шуканий вираз. Друге завдання. Склади вираз для обчислення кількості зірок, які нарахував звіздар в обох півкулях зоряного неба. На нашій короткій умові ми для зручності позначимо, що нам необхідно знайти разом, скільки буде кількість зірок в обох півкулях. Тому, щоб знайти вираз, ми повинні до значення у північній півкулі додати значення у південній півкулі, а саме можемо записати у північній півкулі 5425 зірок додати, а у південній півкулі у нас ось стільки зірок, як ми визначили у першому завданні. 5425 відняти М. Ось такий вираз і буде необхідний для обчислення загальної кількості зірок. В третьому завданні нам необхідно обчислити значення кожного з виразів, якщо задано m дорівнює 198. Отже, в перших двох завданнях ми одержали буквені вирази. Якщо замість m ми підставимо число 198, то ми знайдемо значення буквеного виразу. Отже, підставляємо замість m вказане число. Одержую 5425 відняти 198. І для зручності я виконаю віднімання у стовпчик. Записуємо і виконуємо віднімання у стовпчик. 5 відняти 8 не можемо, позичаємо. 15 відняти 8 дорівнює 7. Тут уже залишилось не 2, а 1, адже ми позичали. 1 відняти 9 не можемо, знову позичаємо. 11 відняти 9 дорівнює 2. Тут залишилось не 4, а 3, адже ми позичали. 3 відняти 1 дорівнює 2. 5 маємо право знести. Отже, 5227 – це кількість зірок у південній півкулі, якщо m дорівнює 198. Обчислимо тепер значення другого виразу і враховуючи результат, який ми тільки що одержали, ми одержуємо 5425 додати 5227.
Дорівнює. Виконуємо додавання у стовпчик. 5 додати 7 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 додати 2 – 4 та 1 – 5, 4 додати 2 – 6, 5 додати 5 – 10. Таким чином, ми обчислили значення кожного з виразів, якщо вказане значення m дорівнює 198. В цьому завданні ми самостійно складали буквені вирази і обчислювали їх значення. Розглянемо поняття рівняння. Згадаємо, що рівняння – це рівність, яка містить невідоме число, позначене буквою. Зверніть увагу на екрані, у нас приклади рівнянь записані. Нагадаю, що розв'язок рівняння ми будемо називати коренем рівняння. Рівняння будемо розв'язувати за правилами і будемо це робити на наступному уроці. Залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом вивчати математику. Вдома, щоб закріпити тему буквені та числові вирази, розв'яжіть схожі завдання. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!